І як ця зброя може допомагати нашим військовим на передовій, будемо говорити нині з військовим. Микола Зінько, командир роти вогневої підтримки п'ятої штурмової бригади, нині з нами наживо. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо, напевно, з найголовнішого, з того, що ми всі можемо долучитися до боротьби з ворогом, зокрема, підтримуючи наших військових, організовуючи донати. Я знаю, що ваша бригада збирає нині на потреби. Мова, здається, про постійний збір один мільйон. Розкажіть, будь ласка, про цей збір, на які потреби. Поки ви будете це говорити, наші глядачі будуть бачити ку ар код і номер карти, за яким зможуть задонатити.
Так, дійсно, це постійний збір, збір на е, придбання і, перш за все, ремонт автівок, е, які е, виходять з ладу. Тобто е, тут, на жаль, не завжди асфальтовані дороги, е, не завжди можливість проїхати простою машиною, тобто це використовуються пікапи, машини, які спеціально обладнані для того, щоб підвозити особовий склад, снаряди, а також для евакуації поранених. Ці машини потребують постійного ремонту, заміни шин. Саме для цього цей збір, і дуже дякую вам, що допомагаєте.
Тобто це про мобільність наших військових, наших глядачів, тому, будь ласка, долучайтеся протягом розмови з паном Миколою. Будемо говорити про актуальне і так само ви зрозумієте, для чого цей донат потрібен. Ну, хочеться поговорити про оперативну ситуацію. Я знаю, що ви на Краматорському напрямку, Часів Яр – це основна увага ворога, і там є канал Сіверський Донець-Донбас. Періодично з'являється інформація, що ворог місцями перетинає цей канал, але чи вдається їм там закріплюватися, чи перебуває там ворог постійно?
Ну, так як ворог не звертає уваги на втрати особового складу, постійно є спроби перетину цього каналу, час від часу комусь вдається перелізти, перебігти. Деякі дуже кмітливі групи навіть затримуються там на декілька днів, ну, але результат один, найкращий для них – це полон, але в більшості випадків вони знищуються або артилерією, або нашими бійцями чи дронами. Тобто закріпитися ворогу, звичайно, не вдається.
То ви можете, в принципі, сказати, що ось цей канал Сіверський Донець-Донбас, попри те, що він місцями проходить під землею, це такий більш-менш надійний рубіж оборони саме природній. Чи це завдяки тому, що там і наша фортифікація доволі потужна, вже вибудована?
Ну, звичайно, фортифікація присутня всюди, але дякуючи також природнім е, таким бар'єрам, є можливість якісніше е, і краще стримувати ворога. Е, і ці природні перешкоди ми якнайкраще використовуємо для знищення ворога.
Зрозуміла вас. Хочеться ще запитати з приводу активності ворога, тому що якщо порівнювати з іншими напрямками, то на Краматорському напрямку відносно небагато по кількості атак ворога. Ми розуміємо, що навіть одну атаку ворога дуже важко відбивати, але все ж таки, який характер несуть ці атаки? Це піхота, це техніка, вони заходять малими піхотними групами чи намагаються якось просуватися більшими групами? Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, ворог зараз не застосовує або по мінімуму застосовує техніку. Вся техніка, яка їде в нашу сторону, вона лишається е, згорена на полі бою. Відповідно, е, ворог почав застосовувати е, піхотні групи, малі піхотні групи, бо коли їх трошки більше, ми також швидше можемо їх зауважити і швидше знищити. Тому це переважно двоє, троє ворожих піхотинців, які пробують пройти десь до нашого переднього краю. Використовуючи, перш за все, ще є зелень на, на деревах, є листя, і пробуючи отак десь, мандруючи між деревами, добігти до нас. Але е, фінал завжди один.
Тобто надалі, коли вже на деревах листя буде менше, в принципі, ворогу має складніше це організу... ну, організуватися. Тобто йому це буде важче зробити, оскільки він буде більш помітним для дронів.
Так, так, звичайно. Це буде для нас полегшить роботу виявлення і знищення ворогів.
А щодо того, хто стоїть там проти вас, чи відбувається противника ротація, які це бригади, це новомобілізовані, чи це все ж таки ті бригади, які вже місяцями там стоять і мають якийсь бойовий досвід?
Ну, дивіться, проти нас стоїть, наприклад, ну, різні є підрозділи, є підсилення е, час від часу, але стоїть, наприклад, четверта бригада е, московська, е, але вона цілий час поповнюється новими е, військовослужбовцями, мобілізованими, бо якщо порахувати всіх знищених ворогів з цієї бригади, е, це разом вийшло, напевне, би вже п'ять бригад е, докупи. Тому ворог підсилюється, але ну, переважно це швидко, недавно мобілізовані, які не мають таких навичок, тому десь дає нам перевагу.
А щодо артилерії та дронів, ми розуміємо, що десь в чисельній кількості, тобто це більше у ворога і дронів, і артилерії, але яке ми маємо співвідношення? Тому що от деякі військові говорять, що ворог зараз менше став застосовувати артилерії, і вони почали бити більш точно.
Ну, не можу цього підтвердити, мабуть, все-таки артилерії в них, звичайно, більше, але е, питання в тому, що це за артилерія на нашому напрямку, це, мабуть, там гармати Д тридцять, які вже, по суті, старі, застарілі, але вони все-таки стріляють. І масований оцей обстріл, який може бути неприцільний, але просто в напрямку нашому деколи завдає певної шкоди, бо коли цих прильотів багато, то щось та й десь пошкодить якусь техніку і тому подібне. З нашого боку це більш прицільні постріли, артилерія працює дуже злагоджено наша, відгукується на всі наші запити як піхоти, куди, куди потрібно відпрацювати. На рахунок дронів, дронів трохи поменшало, можливо, це пов'язано з Курськом на нашому напрямку, але тут також певна перевага в нас, наші дрони все-таки, хоча їх, можливо, і трошки менше, але вони залітають далі, відпрацьовують, як на мене, краще.
Загалом, якщо орієнтуватися по тому, які ресурси є у нашого війська, чого вам найбільше бракує для того, щоб, можливо, не бути в обороні, а вже переходити в якісь мінімальні наступи?
Ну, якщо брати з ресурсів матеріальних, звичайно, е- бракує, завжди солдатам бракує боєприпасів. Хотілося б більше, коли можна е- стрілити в ту сторону п'ять разів, а не три, то хотілося б дійсно е- п'ять. Е- Звичайно, це Б П Л А. Чим більше е- у нас пташок в небі, е- тим швидше ми виявимо ворога і е- наш передній край буде спокійний, ніхто до них не зможе дістатися. Якщо, ну не знаю, можливо, ще в когось хочу розвіяти ілюзії, що хтось думає, наприклад, що солдат на український солдат десь, наприклад, не, не доїдає щось. Ну, якщо ще в когось є такі сумніви, то хочу вас запевнити, що в цьому точно потреби немає. Збройні сили забезпечують всім і якісно. А якщо говорити, наприклад, не про матеріальне, то Оці всі збори, і які ви сьогодні е, нам допомагаєте зібрати, це також підтримка. Солдат, який на передовій, він повинен розуміти, що війна потрібна не тільки йому і там його родині, які стараються допомогти, а й цілому суспільству. Коли е, якраз відбуваються такі збори, коли вони закриваються швидко, е, є розуміння, що е, суспільство нас підтримує, і якраз оця єдність е, допомагає морально тут е, боротися з ворогом.
Сподіваємося, що і наші глядачі сьогодні морально підтримали вашу бригаду. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Успіхів вам на полі бою. Це був Микола Зінько, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади, яка